Безумовно, між Трампом і Путіним, якщо ви мене запитаєте, в нього є своя своєрідна хімія, яка ще від першого його президентства, коли вони зустрічались, невдала зустріч у Хельсінкі, Фінляндії. Він його постійно підтримував з ними стосунки. І навіть коли він не був президентом, залишалося. Під час кандидатськ, коли він був, балотувався, був кандидатом в президенти, вони підтримували стосунки. Навіть зараз, під час президентства, він ці шість місяців президентства, вони за різними каналами, які є особисті у Трампа, і не тільки, до речі, Віткофф, і не тільки Марко Рубіо. Вони далі продовжували співпрацювати з Путіном, він особисто. І я думаю, що у них дуже багато спільних напрацювань. Безумовно, його в першу чергу цікавить Трампа саме збагачення особисто його родини, як сім'я Путіна, так і є сім'я Трампа, які хочуть розвивати стосунки і ставати трильйонерами, а не мільярдерами. Вони більше на цьому рівні не хочуть залишатися. Але в той же самий час йому дуже сильно дошкуляє, ми не розуміємо його внутрішньополітичну ситуацію, для нього вона більш важливіша, ніж зустріч по Україні, то що ми собі так думаємо, я ще раз кажу, це наша хибна позиція, що ми думаємо, що вони зустрічаються тільки заради України. Ні. <clears throat> У них ще є договір про ракети середньої і малої дальності, про нерозміщення ядерної зброї в космосі. Їм потрібно поговорити іранську тему, ізраїльську тему, хуситів в Ємені, освоєння Арктики, нафту і газ, нерозширення НАТО, санкції Путіна дуже сильно хвилюють, торгівля між США і Росією, відкриття, збільшення працівників посольств Штатів Російської Федерації в Америці, те, що ще за часів Обами і Трампа в тому числі було вигнано багато.